Чарівники Запорізької області – це проєкт, який існує вже 6 років. І цих 6 років невгамовні волонтери вітають дітей загиблих героїв і героїв, які нас захищають, з зимовими святами. Долучитися до чарівників легко. Достатньо знайти групу в Фейсбуці і встигнути вхопити свою дитину зі списку, для якої ви станете чарівником.
Ну, це вже така історія. 6 років тому Олена Ярошенко була волонтером 23-го бату, і вони вітали своїх дітей загиблих 23-го бату. І коли вони зробили такі привітання, то було дуже багато питань, чому тільки 23-й бат, чому остальних дітей не привітали. Как би. І вона прийшла з такою пропозицією до нас, каже: дівчата, може зробимо, как би, об'єднаємося і зробимо такий чудовий проєкт «Чарівники», в яких привітання, как би, дітей було загиблих, бойові і небойові втрати. І ми почали вітати, збирати інформацію, вітати цих дітей.
У 2022 році до проєкту доєднали дітей полонених, дітей зниклих безвісти. А в 2023-му додалися ще й діючі військові, які хочуть привітати своїх дітей, але не мають можливості цього зробити.
В прошлому році у нас було 700 дітей. В цьому трошки менше, 600, получається 480 дітей основного проєкту – це діти загиблих. Це Запорізька область така. Ще в одній області у Лени Ярошенка є как би Хмельницька область, і там теж 400 дітей. І 170 дітей у нас військовослужбовців, які діючі. Тобто це у нас опять 500, 650 дітей в цьому році.
До проєкту люди доєднуються не тільки з Запоріжжя. Також беруть участь чарівники із інших областей України, і з-за кордону. А вже на місці волонтери пакують подарунки і передають їх адресатам.
Так, ми в контакті з тими людьми, яких ми вітаємо, как би ми узнаємо, как би, побажання дитини, якщо воно є, і потім ми зізвонимося з ними і питаємо, ну, коли їм буде зручно, щоб ми до них приїхали. Є такі люди, які до нас доїжджають самі, забирають свої подарунки. Громади на місцях, допустимо, Матвіївська громада вітає сама, Пологівська громада вітає сама, військові частини, які до нас, ну, долучаються, допустимо, 3033 і, ну, наша Національна гвардія, вони вітають самі, вони забирають у нас подарунки і вітають самі.
Олена акцентує, що якщо у вас є знайомі діти від 0 до 16 років, у яких батько або мати зниклі безвісти, в полоні чи загиблі, і чарівники їх не привітали, то можна надати таку інформацію проєкту, і цих дітей радо приймуть до списку.
Ми їм позвонимо, тобто внесемо їх до нас до списка, і ми їх будемо вітати з року в рік.
Ми також не пройшли осторонь і стали миколайчиками для дівчинки 5 років. Накупили їй розмальовок, фломастерів, цукерок і приїхали до волонтерів пакувати подарунок. Згадуючи себе у 5 років, я пам'ятаю, що було найбажаніше – це фломастери, усілякі ручки з бльосточками.
Так, що тут у нас? Ми накупили ще розмальовок. Барбі, всілякі тут єдинороги і принцеси Дісней. Звичайно, як же без них? Ось, ну і цукерочки, в принципі. Цукерочки і ще фарби. Такий у нас набор. Зараз будемо його спаковувати. Так. Тепер треба розібратися з цією коробкою. Так, це якось так.
Пакуйте.
<laughs> Ну, да, якось так. З коробкою розібралися. Тепер складаємо подарунки.
Ні номер, ні хто керівник.
Так, розмальовочки. Зараз у мене тут ще цукерочки.
Тут забрати.
Так, якось мало.
То есть, как бы даже по номеру не совпадає.
<laughs> Вийшло. Розуміємо, що коробка у нас вийшла велика, і подарунки в ній виглядають не по-багатому. Тому звертаємося до волонтерів за допомогою. Виявляється, у них є що докласти корисного і цікавого. Ой, заєць, який заєць.
А, чекай, пішли зі мною ще, пішли, пішли. Я щас тобі все дам. Але ж у нас є чим. Ну чого? Він прогорів. Раз.
Дитячий крем.
Три.
Ну, чи заєць. А те що? О, ще якийсь спрей.
Ну да, розчосую.
Прикольно. А що там за іграшки? Давайте ще туди іграшки подивимось. Прикольне. О, там же ж розмальовка з єдинорогом цим. Все, беремо його. Докладаємо ще цукерок і пакуємо у подарункову обгортку. Дивись, які пінгвінчики.
Да, симпатично, да.
Цей подаруночок треба зробити наліпку з ім'ям і номером дитини.
Ось. О. Куди її клеїть? Зверху.
Зверху, да.
Все, є. Подарунок спакували. Віддаємо його волонтерам, які допомагають проєкту вже не один рік.
Я доєднався з 2018 року, тобто, власне, ми з Леною Ярошенко познайомились, коли я шукав допомоги для побратима. Потім вона виставила пост про чарівники, я думав, щоб не взяти участь. Тобто, ну, перший розвоз подарків був наш з Михайлом Бородою, який командує зараз ДФТГ-4. Ми розвозили на його машині, я взяв в прокат тоді костюм Святого Миколая, і ми разом з ним розвозили подарунки, вітали дітей.
Валентин бере у підопічні вже більш дорослих хлопців 12-16 років. Раніше дарував їм гаманці, ремені, зараз електроніку.
Я щороку вітаю хлопців, які вже старші, бо Малих, допустим, дітей, їх охоче розбирають. Ті, хто старше 12, вже не так охоче. Ті, хто старше 14, в них майже шансів нема знайти свого чарівника. І я кожного року беру хлопців, які вже постарше, тобто 13, 14, 15 років. Бо я розумію, що, ну, якщо не я, то хто, як то кажуть.
Світлана – ще одна волонтерка, яка вже давно стала чарівницею.
Ну, взагалі-то я волонтерю вже з 15-го року, і тому, коли почула про цю гілку допомогу діткам, захотілося, дуже захотілося бути чарівником, тому я приєдналася.
Світлана каже, що на проєкті роботи багато. То треба щось забрати, принести, віднести, спакувати. Справ знайдеться кожному помічнику. Ну і сама волонтерка теж бере підопічних.
Наприклад, у мене в цьому році дитинка цікавиться ліпкою, настольними іграшками, ну і куди ж без солодощів, звичайно, що солодощі треба буде покласти.
В цьому проєкті це наша подяка всім дітям, які віддали найдорожче. Які віддали саме найдорожче, що в них було, це життя своїх батьків.